Знаєте, що найгірше ви можете зробити для своїх сценаріїв? Це взяти, загнати свою ідею в чатgpt і сказати: "Напиши мені з цього сценарій". Це мій улюблений вид клієнтів, які приходять і кажуть: "А у нас свої сценарії, можете не поспішати, лише подивіться, який у нас сценарій класний написав нам чатgpt". Люди, найгірше, що ви можете зробити для свого блогу, це загнати в чатgpt якусь ідею або взагалі попросити його прям з нуля все придумати і сказати: "Напиши мені сценарій", і потім взяти цю, цю розкадровочку і просто по ній знімати. Ви ж бачили всі цей тренд, що як люди знімають на мільйон оці от сценарії з чата G P T. Воно не працює. чатgpt – це дуже класний інструмент, який може вам допомогти, але ви маєте писати сценарій ось цими ручками і ось цією головою, а не чат вам взяв і написав все. Це, знаєте, такий крик душі від сценариста. Ніякий чатgpt не напише вам класного сценарія, тому що ви є всередині автентичні, класні, унікальні, тільки ви знаєте свою цільову аудиторію, які там у неї є потреби, болі та бажання, і тільки ви можете написати класний сценарій. Тому, будь ласка, чатgpt – це класний інструмент, але використовувати його повноцінно не треба.